Чергову нагороду до Житомира днями привезли учні школи юних журналістів. Четвертий дитячий міжнародний телевізійний фестиваль «Дитятко» відзначив житомирян за роботу «Розвиток місцевого самоврядування в Житомирі» та «Краща програма новин дитячої телевізійної студії». Загалом у проєкті взяло участь двісті п'ятдесят робіт з України, Росії та Білорусі. Житомир на фестивалі представляла учениця місцевої гімназії номер один Оксана Наумчук. Дівчина каже, що здобула безцінний досвід на тренінгах та майстер-класах, що проводилися в рамках фестивалю. Також додає, перемога є гарним стимулом, щоб вдосконалювати себе у майбутньому.
І спонукатиме знімати і працювати далі над собою. Адже дуже приємно, коли от отримуєш такі подарунки, і всі друзі кажуть: "Вау, ми у тебе вірили, ми знали, що ти переможеш, там, умнічка, продовжуй так і далі", і будемо далі працювати.
За першість у двох номінаціях учні школи юних журналістів отримали відеокамеру та сертифікат на відвідування штаб-квартири Ради Європи у місті Страсбург, куди і поїде Оксана Наумчук. За словами організаторів, перемоги у подібних конкурсах додають юним журналістам впевненості та натхнення.
Для нас важливо, що ми можемо допомагати дітям втілювати їхні мрії в, ну, в реальність. І зрозуміло, що це якби діти стають не то, що більше щасливими, але у них з'являється відчуття впевненості, що вони, якщо це їм вдалося, значить вони зможуть подолати і наступний там виклик, наступну якусь перешкоду, беруть для себе нові цілі, і це дуже важливо.
Тож сподіваємося, що випускники школи юних журналістів будуть примножувати нагороди і забезпечувати суспільству належне інформування про події, що відбуваються у світі. Анна Першко, Антон Заремський, студія Це Т В.